Частіше, частіше такі думки з'являлися, що треба йти, тому що ну, хто як не ми, ну, хто ще туди піде. Ну і потім так сиділи з дружиною, поговорили. Я їй сказав, що я піду. Вона, ну, я бачу, що ти рвешся, буде дуже важко, але що робити? Треба. Треба, то значить іди. Ну, так воно все і почалося. Військкомат, повідомлення про те, що треба з'явитися вже рано з речами. Ну і поїхали потім. Вчили нас, скажімо так, тому що я в Збройних силах не служив до цього. До 20 квітня я був на навчаннях, а 22, 1, 2, 23-го ми вже приїхали туди. Зразу в Серебрянку, можна сказати, до Серебрянського лісництва, там, де Білогоровське направлення. Маю, скажімо, диплом лікаря ветеринарної медицини. Ну, а з медиками на той час у нас в батальйоні було важко. Тому як дізналися, що я лікар, хоч і ветеринарної медицини, сказали, будеш бойовим медиком. Туди вже як приїхали, там мене призначили на евакуацію. У нас була група евака, повинні були виїжджати, забирати трьохсотих поранених і до точки евакуації вже до лікарів безпосередньо. У мене позивного не було. Ну, просто говорили Саня і все. Навіть командир роти, якого вже немає, теж говорив Саня. Ну, як в полон попав, там вони так і записали позивний Саня. Забрали чергову, скажімо так, партію води до боєприпасів, йшли до нашого бліндажа і вийшла група ДРГ їхня. Ми зразу навіть і не зрозуміли, що це їхнє. Вони повністю форма мультикам. Я так подивився, кажу, хлопці, що за приколи? Ну, оказалось, не приколи. Нас так і забрали, завели в ліс, розділи. Ну, зняли бронежилети, каски, це все з нас поскидали на голову. Скажімо так, очі зав'язали і повели. В общем, до їхніх позицій, як оказалось, там дуже близько. Буквально, може, метрів 200-300 ми вже на їхніх позиціях були. Нас повезли. Ще там якесь приміщення в підвал. Там перші допити, перші погрози. Ну, я так зрозумів, що і відео вони записували, тому що ми ж нічого не бачили, очі зав'язані. Піною задуть.
Анальний отвір, скажімо так. Це вони таке кажуть, ваші з нашими таке роблять, і ми вам таке зробимо. Били нож, ну, сидиш собі дай. Як їм щось не сподобається, то прилітає. Ми ж то не бачимо, для нас це було неочікувано, тому що очі зав'язані, ти нічого не бачиш. Ну, нас просто сказали, хватить з ними панькатися, виводьте на розстріл. Виводили нас якби на розстріл. Ну, ми то нічого не бачили, нас поставили, щось там автоматами поклацали, пару хвилин подождали і потім забрали і повели далі. Це перші години. Там нас буквально нас швидко оттуда забрали з лісу, на квадроциклі вивозили. Потім вже з їхніх позицій далі везли на квадроциклі, а потім повели ще далі і повезли в Кремінну. Там і погрози, і допити, і, як сказати, пістолет перед очима. Ну, таке. Якщо щось не сподобалось, він пістолет доставав на лоба, до лоба підставляв і каже, ну давай, раз. Каже, считаю до трьох. І от мені три рази щось не нравиться, я нажимаю на курок. Ну, так було раз, два, ну, думаю, зараз буде три і буде все. Коли, слава Богу, ні. Нас там ще лякали, будете говорити неправду, ми вас віддамо кадировцям. І на другий день вже нас тоді забрали. Приїхала їхня військова поліція і забрали нас на Краснодон. В Краснодоні це, я не знаю, вже, мабуть, пів України знає слово душегубка. Це ми його так назвали. Ну, там була одна здоровенна кімната, і нас там було чоловік десь 60-70, так. Там було дуже жарко, там не було ні вікон, одні двері були. Тоді вони зробили витяжку таку, як, ну, скажімо так, у нас вдома у ванні стоїть така маленька витяжка. Ну, вона толком нічого не давала. Було дуже жарко і дуже сиро. Потім хлопці розказували, вже далі я зустрівся з тими, що ми були в цій душегубці. Казали, вони там, росіяни ці, міряли вологість і температуру, заносили якийсь апарат. Там було десь чи 36, чи 38 градусів і 98% вологість. І оце ж цю душегубку як привезли, так, ну, нам зразу сказали, ви будете його строїти. Ми там і нари оці всі строїли, з досток клепали. Ну, там теж там допити там вже були, скажімо так, Ну, жорсткіше. Ну, те, що били, то кулаками били, то вже ми, мабуть, не звертали увагу на це. Там зайшов в кабінет, стоїть пеньок на пеньку, молотки, там всякі шила, плоскогубці, шприц одноразовий з якоюсь речовиною. Рядом кувалда стоїть. Там. Ну, він каже, оце все стоїть, каже, це все буде твоє. І ток приміняли все, що хоч. Це вони любили. Предлагали мені, давай, каже, до нас будеш, ти ж ветеринар, будеш котиків, собачок лічити. Та кажу, ні, спасибо. Даже те саме відео, що я дивився вже в Ютубі, там зі мною, де я так хорошо все розповідаю, то все було їхній текст. Сказано було, нам все одно, що ти будеш відповідати, що ти думаєш, ти скажеш те, що ми тобі ось написали. Все. Якщо щось не так, збоку сидів бурят. Да, бурят із шокером. І щось не так шокером. Щось не так шокером. Його просто не видно було в кадрі. Ну, а потім я там місяць пробув, а потім перевезли на Луганське СІЗО. І там місяць пробув. І запам'яталося 23 серпня 23 року нас привезли в Суходольськ. А що запам'яталось, бо це був день прапора, на другий день, на День Незалежності України, нас заставляли співати гімн Росії. Нас сюди як привезли, зразу сказали, у вас 2 часа, щоб вивчити гімн Росії. Ну, через 2 часа прийшли провіряти з дубінками. Хто не знав, той получав. Це як приїхали в Суходольськ, так там же ж таке поняття, як прийомка. Тобто КАМАЗ під'їхав, відкрили борт, і нас із КАМАЗа вигружають, ну, тобто ми вискакуємо. Стоїть ряд вертухаїв, як то кажуть, ну, охорона зони з дубінками, і ти біжиш, і тебе трощать. І все, це їхня прийомка така. Сиділи ми, це зона строгого режиму, де ми зеки в сусідніх локальних секторах були. Ну і ми. У Суходольську любили предложити додому позвонити. Мені потім хлопці розказали, що як предлагатимуть місна адміністрація позвонити додому, так ти не соглашайся. Бо це тапік сюди на уші цепляють і крутять. Ото каже так, бо каже, якщо отвітять, значить ти вже на тому світі. Тапік це током б'ється, може бачили у цих фільмах совєтських про війну, де він бере трубку і накручує отак ручку. Ну, вместо трубки провода, ну а ручка ж, от ти накручуєш, воно ж дає, воно не так вольт, як ампера. А ампери б'ють дуже больно. Туди як привезли в Омське СІЗО, Там було ще жорстче. Ми думали, що Суходольськ — це дно. Ні, то був курорт. Нас привезли десь, ну, приблизно, бо ми ж ніхто не, десь часов 11-12 ночі туди. І, може, десь часов до 12 дня то у нас прийомка була. Нас там заставляли співати всякі пісні, кричати, ну, присідати, там все. Мішки на головах були, ми нічого не бачили. Тобто вони там оформляли документи, щось там ще робили, ну, а періодично ж. А ми от всі стояли і з піднятими руками стоїш і кричиш пісні всякі їхні. Якщо ти замовкаєш, то нічого, прийдуть, поможуть, все вспомниш. Ну, то там пробули, промучили нас. Потім розвели по камерах. Якщо в Суходольську ми були в бараках, оцих локальних секторах, що ти можеш вийти біля барака по вулиці собі походити, то там все, там одна камера. З камери тебе виводять два рази на день, це їхня провірка, так називаємо. Ну, тобто нам мішки на голови оділи, вивели, з нас поіздівались. Все, що було там в камері, це постелі, це поперекидали. І все, нас назад завели і пішли. Це їхня провірка, це вони любили таке. Ну, для нас було саме хуже це цих 2 дні в тижні, коли виводили на прогулку і в баню, тому що коли тебе виводять з мішком на голові, з другого поверху сходить по ступеньках теж не дуже, а вони ж руки виламують. Ну, то есть вони, їм нравилося. От руку виламують, тобі ти там чим нижче згинаєшся, тим більше вони в них радості. Кість виламують, це на носочки зразу стаєш. Між собою спілкуватися не можна було. Якщо, не дай Бог, вони побачили, що ми там між собою балакаємо, то, ну, саме проще це він заходив, там каже, 150 присідань, 150 полтора. Ну, полтора, це хто там був, ті знають, що це таке. Це коли, скажімо так, присідаєш, от ти присів, опустився повністю вниз, це раз. Встав — це два. А полтора — це ти і не сидиш, і не стоїш. Оце вони любили. Ну, коли ти там хвилину так постоїш, нічого не станеться. А коли 150 полтора, це значить, ми от присіли так і до 150 считаємо. Причому всією камерою. Ну, раз було таке, що ми 4 рази по 150 було, це тільки до обіду. Тобто, ну, йому нічого було робити. Заходить там якийсь, ну, вірні, не заходить, а віконце в дверях маленьке. Він заглядає в нього, каже: "Ну що, устали?" "Ну, да ні, нормально". А, ну тоді 150 присідань, 150 полтора. Ну, що питали, устали, тому що ми повинні були, ну, от як проснулися, Тазик, тряпка. І цілий день ми трем пол, стіни, меблі, ну все, що хочеш. Все, що там є, ти должен цілий день його терти. Там висіла камера, відеокамера в углу, домофон стояв, вони наблюдали. Мене там навіть ФСБшник на допрос як визивав уже в Омську. Дивишся, ну, він то в цьому ж в балаклаві таке, щоб же ж вони до нас чогось не ходили так. <clears throat> Так, ну, з того, що бачиш, ну, молодий хлопець. Він мені розкаже, от ми от просрали таку страну, про Совєтський Союз. Так хотілося сказати, ти його бачив? Яку страну, що просрали? Оце в них мозг промитий, тільки це їм Совєтський Союз треба і все. Ще їхнє радіо грало за цими воєнними піснями, то вже все. То от утром подъём, радіо те як включилося, і отбой, воно виключилося. І воно цілий день ото там грає всяка музика. Ну, совєтська оця воєнна. Ну і паралельно ще ж ото їм щось прийде, йому переклинить. Каже, а ви «Катюшу» знаєте пісню? Ну, знаємо. Ну, так співайте. Або в домофон просто скаже, ну, там пісню запівай, і все. І коли скажу, дам команду, що перестать співати, тоді все. Ну, то горланиш, чи чим громче, треба ж громко, ще ходить по коридору, слухає. І от могли там по півдня кричати. Нас водили, нам фільми показували там. Оці всі совєтські. Там в бой йдуть одні старики, там ще щось. В общем, ну, після цього я точно такі фільми дивитися не буду. Ну і музику совєтську теж слухати не буду. Бо це нічого хорошого з цим я не вспомню. Там у них, я не знаю, наче помішані. Приїхав якийсь там, він назвався «Я замполіт». І там щось давай нам розказувати, що от ми один народ, там туди-сюди, ми там браття. І він оце нам там часто це все розказує, що ми класні, там, що ми дружимо і тому подобне. Тоді він виходить і нас, скажімо так, в позі ласточки оттуда виганяють у нашу камеру. Поза ласточки можу показати.
Покажіть, якщо.
Отак. І біжиш як можна швидше. Чим швидше біжиш, тим краще для тебе. Ну і плюс з опущеною головою, голову ж піднімати не можна. Щоб ти, не дай Бог, ніде нічого не побачив. Саме хуже було, в Омську іздівались. От там били, скажімо так, больно, но акуратно. Тобто я там стою впертий головою в стіну, руки в сторони, ноги в сторони. Він в мене за спиною стоїть і б'є мене по печінці чітко з першого удара. Ну, якщо йому щось не понравиться. Там на шпагат любили садити.
Тобто, причому вдвох одночасно в різні сторони ноги розбивали. Там як провірка, там на коридорі були крики постійно. Причому кричали наші хлопці від того, що з них іздівалися. Я не знаю, що вони йому робили, тому що не видно було. Ну, він десь із Західної України, я так поняв. І він не міг сказати букву Г, оцю русську. У нього Г і все. І от кожна провірка утром і вечором його виводять, і оце там кажи гусь, а він гусь. І вони, я так поняв, його на шпагат садили в це время, бо він не може сказати. Перед обміном, як мене забирали на обмін, в общем, всі, хто були в цьому СІЗО, наші хлопці, всіх повністю водили знімати відео, що ми не маємо ніяких претензій до Російської Федерації. Всіх повністю. Вечором зайшли, мене забрали. Не казав, ну вони й не кажуть, куди воно. Просто зайшли, фамілію назвали, я все, виходь. Забрали, теж ж знімали ці всі відео, що я там не маю ніяких претензій, що до мене відносились хорошо, там, ну, коротше. Привели назад камеру, і цей, ну, побратим, який був зі мною в камері разом, він каже, що перед тим, як мене до нього привели, з ним був другий, і йому так само робили. Получається, вечором зняли відео, а на другий день прийшли, з утра забрали, і каже, більше ж я не знаю, де він. Ну, кажу, більше всього, що обмін. Відтоді нас було 6 чоловік, оттуда їхало на цей обмін. І перед самим уже виїздом, ну, коли нас виводили з камери, зайшов хтось, не знаю ж хто. Каже, ви знаєте, куди ви їдете? Каже, ні. Каже, ну, ви зараз їдете по етапу на обмін. Того ведіть себе, типа, спокійно, щоб же ж. Оце тоді ми ну, узнали, скажімо так. Ну, все одно, як хлопці казали, я не повірю, що мене поміняли, поки я не буду вже на своїй землі. Нас повинні були поміняти зранку, а поміняли пізно ввечері. Ми то там просиділи в якомусь ангарі більше суток. І везли нас туди вже самольотами. Нам ще в Омську руки і очі зав'язали і розв'язали вже, як ми були в Білорусі. Постійно думав за сім'ю, за дітей, за дружину. Переживав саме більше за них. Перші місяці було дуже важко, тому що, я не знаю, я от як були в тій душегубці, дійшло до того, що я вже сам сижу і розумію, що якщо я зараз не успокоюсь, мене просто поїде криша. То сам собі сів і кажу, успокойся, тому що якщо дасть Бог, все буде хорошо, і ти приїдеш додому, так, і поїде в тебе криша, так лучше взагалі додому не їхати.
Ну, то сидів сам себе, все нормально, все нормально. Ну. Бо я переживав, що дружина кормить малого, і сижу і думаю, блін, це в неї пропаде молоко. Це я за себе щось не думав, я тільки за них думав. Мені ж лист прийшов від дружини. Писала вона його у вересні 23-го, а отримав я його в лютому 24-го, через 5 місяців. Ну, отримав. Ну, вона казала, що багато писала, ну, прийшов тільки один самий перший. То я його як прочитав, бо я ну, сам себе ото накручу вічно, що чи вони хоч знають, що я живий, чи, ну, цей лист читаєш і, ну, це відчуття словами не передаси. У нас хлопці, кому приходили листи, ну, виходили, ну, плакали, як малі діти. Ти його читаєш і сльози течуть, на мозги дуже дало. Музика, оце сидиш, я перший тиждень, я ж, ну, розумію, що я вже ж якби вдома, в Україні, а сижу, мені чується музика, ота, що грала постійно. Тобто лякаєшся цих самих стін, це, ну, в камері там, ну, щоб побачити воєнного, це теж якось, ну, не по собі. Важко було зрозуміти, що ти на волі, ти можеш, от ми були йшли там, ідемо просто по парку, кажу, представляєш, а ми можемо йти спокійно. Ми не дивимося, що там десь щас щось ззаді прилетить нам за це, що ми просто йдемо. Шум, скажімо так, там не де нічого, крім тієї музики. А тут дивишся, машини їздять, люди живуть. І шок, звісно, був від цін. Перший раз пішов в магазин, це був шок. Ну, нічого, до цього привикати то таке. Ну, от, не знаю, просто навіть сам собі буває, ідеш і розумієш, як мало треба було для щастя. Просто будь хоча б на волі.